Неймовірна казка та краса. Вінчальні сукні, весільні костюми, літні костюми, як щоденний наряд для молодої дівчини. Або дитячі візитні сукні для вихідного дня. А ще, а ще вечірна розкішня сукня з зеленого оксамиту. Просто поряд зі мною. Подивіться. Унікальні, аутентичні костюми періоду правління королеви Вікторії. Друзі, ви просто маєте завітати в музей історичного костюму. Ви тільки гляньте. Отже, костюм для прогулянок. Для прогулянок тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча вісімсот вісімдесятий роки. Краса. Спідниця широка, носиться з криноліном, ліф вузький, із застібкою спереду, прикрашений круглим оксамитовим жилетом. Оксамитова троянда прикрашає комір стійку ззаду, берет із синього оксамиту прикрашений шматочками бежевого мережива та пір'ям райського птаха. Ах, просто немає слів. Просто немає слів. Я дуже люблю такі музеї. Це моя мрія, яка ой, справдилась. Мрія, що жила вона саме тут. Ох. Я тут! О! А ну йди сюди, покажись! Ви подивіться, яка краса! О!
Тридцяті роки. На велику зачіску одягалась.
Боже, як тобі краси, тобі дуже личить. Боже, як тобі личить, і як же її тримати так дуже охайно на голові. Це, це, це просто щось неймовірне, і ми вас дуже запрошуємо.
Инесса, сделай, пожалуйста, нам снимок.
Музей вже відкрито.
Вставай з цього боку.
Запрошуємо вас, дорогі друзі.
Все інше обов'язково прочитайте в публікації до цього відео. І до зустрічі! Ми вас здивуємо.